Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і ми продовжуємо проходження модифікації до гри S.T.A.L.K.E.R під назвою Гібернація зла Епізод п'ять. Зараз я коротко розповім, що було в попередніх частинах, а ви тим часом підписуйтеся на канал, ставте подобайки. Це дозволить розвивати український проект та не пропустити вихід нових українських локалізацій. Тож в попередніх двох частинах проходження ми почали працювати разом із вченими, допомагали їм виконувати е, у Лиманську задачі, і потім нас схопили, і ми опинилися у полоні. З полону вдалося звільнитися, і через залізницю вдалося вибратися на локацію, яка розташована недалеко від Лиманська, ніби ось як тут, на, на північ від мертвого міста. Зараз я бачу, там воно вже є вороги, і будемо з ними розбиратися. Зараз відпинаємо цього обов'язківця. Чи хто там він? Виглядає як якийсь долгівець. Прикольна аномалія, кстати. Це десь бачив в, в, в інкубаторі, здається. Отаку штуку. Так, ну що. Ой-ой-ой. Та здохни. Ай-яй-яй. Ладно. Так, <laughs> треба менше паніки. Спробуємо знову. Хух, ледь зміг завантажитися. Тут якась фігня із сейвами. Що мені тоді треба було завершити гру. І ледь зміг завантажитися. Там, е, сейви биті не спрацьовувало. Тому тут треба обережно і намагатися його пройти так, щоб не, не завантажуватися. Так, тож ми вже, в принципі, бачимо, що у нас це місце схоже на табір волі на армійських складах. Ну і нам он стрілка жовта вказує піти туди, і там нам треба відключити установку. Окей, тільки зараз тут треба цього прибити, бо він тут мені в спині нафіг не треба. Так, де ж він? Чи на мене поки що не реагує?
Він там сидить. Зараз його застану зненацька. Ага. Оце зненацька. Так. Опа. У нього тут є Ж тридцять п'ять. Це дуже добре. Тепер маю нормальну зброю. Так, я бачив, там їх туди кілька пробігло, п'ятеро чи шестеро туди в напрямку будівель. Ну, зараз, гадаю, треба вирушати до них, і, мабуть, в головній будівлі і є та установка, яку мені необхідно вимкнути. До речі, прикольно біжить з цією пушкою, піднімає, ну, вгору. На відміну від е, інших модів, там, де він тримається обома руками. Так, там не видно. Тут якась радянська пропаганда. Леніна вцепили, слава ка пе ес ес із мертвого місця. Місця, міста. Так, що у нас тут? Опа. Мінус один. Ага, чорт. Уже це мене помітив. Перш ніж я його. Та здохне вже. Поди, яке живуче. Що за хрінь? Хто таке придумав? Опа. Падлюка. Ну тут набоїв не так багато. Сім набоїв. Зараза. Це хіба що в голову можна когось прибити. Про... Через вікно залізти. Та давай, залазь, залазь. Ну, пролазь, блін. Чорт. Не може пролізти. А, він там здох уже. Ні, показує, що їх тут три. Тобто. То ще десь два є.
Треба обережненько, тихенько. Як в кесочки через shift. Маленькими кроками. Це його підстрелив, він типу. Тут на піаніно грає. Щось таке. Угу. Заблоковано. Панель для ключа карти. Треба якусь ключ-карту шукати. А ну. Так, ще два показує. Ще один. І. Тут немає. Тут немає. Це, мабуть, той, що на, на вежі. Так, окей. Думаю, мені сюди. Двері зачинено зсередини. Хм. Як туди пролізти? А, там була драбина на, е, на дах. Давайте туди спробуємо. Ой, блін, підстрелив, скотіна. Та блін. Ай-яй-яй-яй. Ще й гранату по мені кидає. Блін, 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 блін. Та отвали від мене. Немає, блін, бинта жодного, йо-моє. Зараз, правда, здається, аптечка є. А, тут дірка є. Е. О. О, о, сюди, здається, можна залізти. Ха! Прикольно, скелет. О, ящик. Думаю, мені якось сюди треба пролізти. Хм. Чомусь не пролазить. Може, спробуємо ще разок. Блін.
О. Робимо ще раз. Давай, давай, давай. Опа! Так, цікаво, тут є щось від якийсь бинт. Ключ-карта. О! Ключ-карта і нормальний бронік видали тепер мені. Правда, він без е, слота під арт. Але вже хоч щось. Що це за мозок? Так, тут ні... А, стоп. Це ж знизу там прохід. Там є е, перемикач. Тобто мені тут, туди треба, до того перемикача. Ось він. Так, це заблоковано. Тут панель для ключ-карти.
Внимание! Защита отключена.
Так. Опа! Відкрито досягнення. Не плюй в колодязь. Вимкнути установку колодязь. Завдання виконане, нове завдання, друг пізнається в біді. Що тепер? Ага, в мене он стрілочка з'явилася. Показує бігти кудись сюди. А, тепер я, типу, вже на вихід можу піти. Тепер я маю залишити локацію. Сподіваюсь, так кровотеча принаймні спаде з мене. Ну що. Опа. Куди нас тепер занесе доля? На яку локацію? Не показано. О! О, ми знову в Лиманську. А нам тут треба було... Опа. Блін, кровотеча не спинилась. Йо-моє. А, це я, типу, звідси зайшов. Там от якийсь прохід в депо. В депо. Що б це могло значити? Можливо, тут хтось живий з'явився. Цікаво, чи може зараз е- прийти в цей перехід на... О. Так, принаймні в мене від кровотечі, здається, здоров'я вже майже не падає. А ну-ка. Рудий ліс. А, не пускають. Туди мені поки що не потрібно. Добре.
Ну, у мене тут варіантів небагато. В депо я тоді пішов, мені там дали піндюлей, блін. Але куди мені зараз, то взагалі не зрозуміло. Повернутися за гвинтом. Ну, е- були ми з гвинтом в депо десь там. Зараз я маю за ним якось повернутися. Я сподіваюся, мені там зараз не доведеться. Що це за звук? І зомбаки, блін. Йо-моє. А ну-ка, стан кращий. У мене тут набоїв чимало, блін. Може в них якісь... Якісь бинчі аптечки якісь би в них, можливо, є. Падлюка. Та ти подиви. Такі живучі. Зараз доб'ємо й другого. О! Аптечка, клас. Всі набої на них витратив. Ага, але завдяки аптечці тепер живий. Так, ну що. Йдемо сюди. В депо. Зараз влаштуємо розбірки. Хто тут за нашого гвинта образив? Я там, мабуть, з тими двадцятьма набоями зараз буду тут, як в стилі Рембо, пробиватися крізь цю базу всю. Тут в мене вибір такий паршивий, блін. А ні, тут нейтральник. Нейтральний. О, гелікоптер! Та що він тут робить? Ой. Це хто? Хтось спалює. Труп. Трошки набоїв візьмемо. Це можна тут повикидати. Так, і в мене ціль показує моя кудись туди йти. Десь в цей прохід.
Так, це все повикидали. Так, і що тут? Ух ти! Псі-опромінювання. Ха-ха. Так. Ну, поки що не зрозуміло, що це дає. Ладно. Так, це знову. Хочу подивитися, як зовуть цього сталкера, що там біжить. Це не зоб? Так, цей свалив. Ну, туди мені не пройти. Явно. Добре, значить, тоді треба обшукати цей ангар. Спробую знайти зоба. Там якась червона цятка. Так, а де ж він? Де ж у нас вхід в цей ангар? Гем. Щось не бачу входу. Ну, принаймні бачив ту яму, куди можна злізти, спробувати. А де вхід в ангар? О! Знайшов. Так, треба викинути той мотлох знову. Давайте. Оглянемо. Там якась червона цятка. Цікаво, вона щось значить чи не значить? Чи нічого не значить? Та цятка. Ну. Ось я там, де ця червона цятка. Знизу нічого. Спробую якось видертися на дах. А ну-ка, де у нас тут прохід? Так. Хм. Теоретично сюди можна вилізти. Ха! О! Виліз. Так, ну і що та червона цятка означає? А, це, стоп, це ж показує... Е, це ж оцей детектор схованок. Тобто це схованки інших сталкерів. О, і десь тут є ничка. Ось що це означає.
І де вона? Може ще вище? Це, це типу нички інших сталкерів. Добре, зараз знайду тоді і покажу, що ж то за ничка така. Нагору видерся, але тут немає ні чорта, що мені могло б знадобитися чи чогось схожого на ничку. Буду тоді шукати нижче. Оце, схоже, камера, в якій я сидів ото з відром. Але ничку ту щось взагалі притик не можу поба... знайти. Де вона? Капець. Ні одної причому. Можливо, ці червоні точки це зовсім і не нички. Ну, пошукаю ще. Так, нічого я так і не виходив. Але бачу, тут є якісь тунелі під землю. Можливо, тут десь знайдемо ці схованки. Але виглядає все покинуто, ніби як, які, як, якийсь купа мотлоху. Де це я? А, це в одному з тих ангарів. А, це вихід. Окей. Запам'ятаємо, що там вихід. Ну, але знизу там нічого немає. Добре, піду по завданню тоді, що робити. Я тут пробігав. Давайте будемо дивитися, що тут є в нас. Так. Там псове випромінювання. Ой-ой-ой, де воно? Хух. А, ось він. Сталкер без тями. Що це означає? Так. Ой-ой-ой, це мене пригріло. Ну. Ха. Вийти не можу. Відкрите досягнення. БОЯГУЗ. Друг пізнається в біді, провалено. Прикольно. То що я тут маю зробити? Я там набухався до безтями. Що я тут маю від цих відбиватися?
Захищати його. Що маю робити? Ну. Я ж його ні, ні тягнути, нічого ж я з ним робити не можу. А там все випромінювання. Якщо я від нього відходжу, то завдання провалюється. Може мені сюди кудись? Ні. Ага. Тобто тільки я е, цей одразу. Е, тільки я відходжу, одразу завдання провалюється. Що ж тоді тут треба робити? От загадка. Ну, туди точно не треба. Ну, я можу зараз тільки відстрелюватися від оцих штук і все. По суті. Ну так по одному набою, то воно можна довго відстрелюватися, але ж постає питання, чи це воно якось скінчиться, чи що буде. Ой. Ага. Ясно. Там я бачив ще одну таку штуку, яка світиться. Так, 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 де цей? Опа. Це типу бос. Як в оселі зла, треба стріляти монстрам в спеціальні місця відведені. Так. Ага, оно бачу. Ліна. Давай. Опа, ліквідатор. Перемогти тілесну квітку. О! Це вже є. Підняти. Завдання виконане. Друг пізнається в біді. О! І кінець. Все. Врятував гвинта. Що це у нас? Кінець епізода. Ну що ж. Схоже, кінець? Чи ще щось буде? Ну, не хотілося, бо все-таки якось, як на мене, то трохи замало тут контенту. Може, ще щось буде? О, Лиманськ.
Давай, звантажуйся, ще, ще ми повоюємо. Так, хто у нас тут є? Похмурий, Омега. А цього взагалі. Похмурий. Не забув, що ти працюєш на мене відтепер. Похмурий обернувся на контуженого гвинта. Так і ти, до речі, теж. У нас тут, в принципі, питань зараз вибор невеликий, але... Так, з якого похмурий? Ну, а ти думаєш, хто тебе з полону висмикнув? Гвинт вільний. А йому хто підказав? І що тоді, ще б він хотів мене прикінчити? Щоб усе натурально було. Ти ж повірив? Я повірив. Який телепень такий план придумав? А це типу той відправив е- мене зі щебнем, щоб я втік. Типу, ах, хитрюга. Тобто вони там всередині свого угрупування, у них там ще якісь розборки між собою. Так. Я зв'яжуся з тобою незабаром, а поки що не затримуватиму. Як ти, як ти протримався? Намертво за горілку схопився, вийняв пробку з зубами, пити почав. Ще раз спасибі, що не кинув. Горілці спасибі, скажи. Що це за чортівня була? <laughs> Типу не знає. Ось візьми тобі всяко потрібніше в винагороду. Що у нас там? Нове завдання. Крізь вогонь, частина два. Так. Куди нам та стрілка показує? Взагалі, що у нас там за завдання? Світи ізумрудне. Так, поговорити з професором Гудвінем. Професор Гудвін на янтарі. Єдиний, хто може знати альтернативний спосіб вимкнення колодязя на радарі. Адже пульт управління антени виведено з ладу. Привіт першому епізоду. Ага, і в нас тепер є перехід до Рудого лісу. Тепер підемо на Рудий ліс і можемо сюди сходити, е, дослідити те ізумрудне. Ну що, мабуть, все тоді. Прощаємося з Лиманськом. Маємо йти нарешті далі. Так. У мене тут якесь барахло. Цікаво, торгувати він зі мною захоче. Ага, все. Все. А у нього тут є наплічник, нічого собі. Так, кам'яне серце. І шпунт. Автомат. Це тут локалізацію треба підправити. Бо я не міг второпати, що саме він там замінив. Телепатія плюс дев'яносто дев'ять. Добре. Який калібр?
Це що в мене? Це п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Ні, це, це свій калібр. Ясно. Ну що тоді, поки не стемніло, треба вирушати, бо стемніє, буде повна срака в тому лісі. Темна і непроглядна. Так що гоу до... Блін. А це ще хто? Привратник якийсь, блін. Це ми заскрінимо теж. Українізуємо. Добре, прогуляюся, може, ще по, по Лиманську на всяк випадок. Можливо, щось цікаве і знайду. Спробую. Подивимося, що буде. Цікаво, чи цей перехід працює. Ага. Не працює. Взагалі там нічого цікавого не знайшов. Зате з'ясував, що артефакт можна поцепити от сюди. Типу, як слот. Тому це навіть можна викинути. Сканер простору два штуки. Ну що, все тоді. Нас тут, здається, більше нічого не тримає. Можемо рухатися на е, Рудий ліс. Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і ми продовжуємо проходити модифікацію до гри S.T.A.L.K.E.R під назвою Гібернації зла, епізод п'ять, її української локалізації, розробленою вашим обожнюваним YouTube каналом, саме тим, що ви зараз дивитеся, під назвою Alex Games in U A. То зараз я коротко розповім, що було в попередніх трьох частинах проходження, а ви тим часом підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Це допоможе розвивати український проект та створювати нові українські локалізації. Тож в попередній частині ми опинилися на болотах і нас підлікував доктор. А зараз наша задача пробратися у Рудий ліс, щоб далі вирушити на Янтар і зустрітися із професором Гудвіним. Тому з Лиманськом вже ми завершили в попередніх трьох частинах проходження, а зараз будемо вирушати далі. Тож, погнали далі.